Що ти робиш, Пуля? М? Що ти робиш? І що? Ну. <laughs> Хочеш кусатися, то? <laughs> А що ти робиш? Оу, воу, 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 ти щось, ну, якось треба, не знаю. Я розумію, що тобі симпатична моя нога. <laughs> Вона не смачна. Повір мені, вона вонюча. <laughs> Що там? Та в мене тут нічого нема, смаколиків нема. Так. <laughs> Так, от що це таке? От поясни мені. <laughs> А ти ж, що ти хочеш зробити? М? <laughs> Малий демон. <laughs> О, все, приїхали, приїхали.